Ви зекові підчиняли, зекові.
Дозвольте, я поясню цю ситуацію, коли ми з вами зустрінемося. Сьогодні.
Ганьба!
Перестали! Перестали! Що це таке? А ну перестали! Все, тихо, тихо, перестали. Ви самі спровокували ці речі на Хто спровокував? Бити зв'язаного!
Захищайте його!
І бити безборонного купою. Це не честь.
Честь піздити і приходити знов сюди.
Те, що ви робите,
То, що ви зробили, робило вам честь?
вас
Стань ближче.
Не можна. Неправда.
Як там мусорник?
Ні, та чекай, я боюся, може.
Коли ви
Ти знімала, як ми його
на одного, це не є нормально.
Я знімав.
Тому що є абсолютно нормальні законні методи поведінки. І я би вас послухав і зробив. І я все одно. Значить, в мене є до вас одне прохання. Наступне, і до майстрів зараз в цьому випадку. Діти не повинні приймати участь. Ви спокійно йдете зараз на урок.
Які уроки?
Зустрінуся з вами.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду
Все, відійшли, ніхто не чіпає. Все, відійшли. Ніхто нічого не чіпає.
Добрий день!
Так, цей. Почав підбирати ключі до кабінету. Ручки на двері. Ми не знаємо, що це за особа, прошу встановити вас.
Все, давай їдь звідси. Хіба в тому пацики, блядь.
На навчання.
Ні!
Ні! Яке навчання?
Ні!
Ні, не пускай!
Банду геть! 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 Банду геть!